шістнадцять людей загинуло після стрілянини під час святкування Хануки на пляжі австралійського Сіднея чотирнадцятого грудня. двадцять дев'ять людей були поранені, серед них і правоохоронці. За даними поліції, стрільців було двоє. І ними виявилися батько і син. п'ятдесятирічного чоловіка смертельно поранили на місці, а його двадцятичотирьохрічного сина в критичному стані доправили до лікарні.
Влада одразу ж назвала цей інцидент терактом проти єврейської громади Сіднея. Ну а в Ізраїлі розкритикували владу Австралії, що та нібито не реагує на антисемітизм, який звично посилився і дуже посилився у цій країні в останні два роки.
І справді світ не стає безпечнішим. Терористи завдають ударів в людних місцях тоді, коли цього ніхто не чекає.
Угу.
Пропонуємо вам згадати п'ять резонансних терактів, що сталися в світі за останні п'ять років.
другого листопада дві тисячі двадцятого року центр Відня перетворився на зону бойових дій. Чоловік з автоматом у руках почав стрілянину біля синагоги, ресторанів і барів. Загинули четверо цивільних, понад двадцять людей були поранені. Поліція ліквідувала нападника. Згодом правоохоронці з'ясували, він був прибічником Ісламської держави та перебував під наглядом спецслужб, проте атаці запобігти не вдалося. Цей теракт став першим масштабним ісламістським нападом у Західній Європі після кількарічного затишшя. двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять першого стався один з найкривавіших терактів десятиліття. Поблизу аеропорту Кабула, де тисячі афганців намагалися евакуюватися після приходу до влади талібів, смертник підірвав вибухівку. Понад сто вісімдесят людей загинуло, серед них тринадцять американських військових. За повідомленням бі бі сі, було чутно два вибухи, а ще й стрілянину. Відповідальність взяли на себе джихадисти з угруповання «Ісламська держава». Цей напад став найбільш смертоносним днем для американських військ в Афганістані з дві тисячі одинадцятого року. тринадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року в середмісті Стамбула на туристичній вулиці Істікляль прогримів потужний вибух. Шестеро людей загинуло, вісімдесят зазнало поранень. Згодом правоохоронці повідомили, що за кілька хвилин до вибухів камери відеоспостереження зафіксували жінку, яка залишила вибухівку біля лавки і пішла. Поліція затримала зловмисницю за гарячими слідами. А влада Туреччини заявила про причетність курдських радикальних угруповань. Цей теракт став не лише одним з найгучніших нападів на цивільних у Туреччині. Він завдав шкоди туристичному іміджу країни.
сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року сталася наймасштабніша атака на Ізраїль з часів створення держави. Бойовики Хамас прорвали кордон із сектором Гази, атакували міста, кібуци та музичний фестиваль. Бойовики проникали трьома шляхами одночасно – з повітря, землі та з моря. У цей же час по Ізраїлю випустили три тисячі ракет. Епіцентром атаки став музичний фестиваль. Бойовики оточили місце його проведення та почали розстрілювати тих, хто намагався втекти. Тут загинуло понад триста шістдесят людей, десятки були викрадені. Загалом же того дня загинули тисяча двісті ізраїльтян. Сотні людей бойовики викрали як заручників. Цей теракт став початком Великої війни на Близькому Сході. двадцять другого березня дві тисячі двадцять четвертого року у Красногорську під Москвою стався один із найбільших терактів в новій історії Р Ф. За кілька хвилин до початку концерту до зали Сіті Крокус Холл, де зібралося шість тисяч глядачів, на автівці Рено під'їхали четверо озброєних чоловіків. Вони увірвалися через головний вхід і почали розстрілювати людей, спочатку в фоє, а згодом і в глядацькій залі. До того ж, закидали їх коктейлями Молотова. Вогонь швидко охопив дах і верхні поверхи. Обвалилася покрівля. Атака тривала п'ятнадцять-двадцять хвилин, після чого нападники втекли ще до приїзду спецпризначенців. сто п'ятдесят людей загинуло, шістсот були поранені. За два тижні до теракту США офіційно попередили Росію про можливість атаки. Проте Москва не лише проігнорувала це попередження, а й назвала його шантажем. Ба більше, російське керівництво одразу ж намагалося звинуватити в цій атаці Україну. Згодом відповідальність за цю атаку взяло на себе угруповання «Ісламська держава». Виконавців теракту, громадян Таджикистану, затримали.